Одягнути кімоно з натурального шовку, сакуровий віночок і відчути себе справжньою японкою в Ужгороді, та ще й зробити фото на згадку за донат для ЗСУ.
Ми йшли на каву, але ми вирішили долучитися допомоги для наших хлопців. А враження чудові.
Дівчата дівчата молодці.
Халатики, да, дівчата дуже гарно постаралися.
Да, дуже класні емоції.
Да.
Сакурова фотозона неабияк приваблювала гостей благодійного фестивалю «Сакура Фест», що пройшов в Ужгороді.
Сакури вже трошки відцвіли, але можна відчути себе японською гейшою або, може, самураєм, бо тут є різні кімоно автентичні з Японії, з натурального шовку. Плюс я зробила сакурові віночки, і дівчата донатять на ЗСУ, на дрони, а замість цього отримують гарні фото.
Кетрін Кіш і фотографує, і фотографується.
Враження бомбезні. У нас неймовірна фотозона, у нас дуже багато цікавих атракцій. І найкраще те, що можна поєднати, ну, дійсно, японське мистецтво із фотографією, теж японським мистецтвом. Це дуже клас. Фотозона традиційна, вже не один рік в Ужгороді, і показують і розповідають, що, Боже, ми бачимо, як наші діти ростуть по ваших фотографіях. Це приємно.
Цвітіння сакур фіксували не лише об'єктивами камер, а й пензлем. В рамках фестивалю провели пленер із художниками для усіх охочих.
У вигляді майстер-класу і допомоги людям, які зовсім зовсім не вміють малювати, щоб їм щось підказувати, допомагати, пояснювати. Ось я, звичайно, відгукнулася з радістю сьогодні, плюс іще залишилось три квітучих сакури, які можна малювати.
Одну із сакур, що не відцвіли, малює Оля.
Я малюю цю сакуру, вона дуже красива, ну і мені подобається її малювати. Я отримую від цього насолоду.
Вперше в житті долучився до пленеру Олександр з Бахмута.
Тут я в гостях, тому побачив конкурс цей вчора і записався. Так, перший мій опит ось такого <laughs> серед людей малювати обично сам по собі десь у своїй кімнаті.
Кращі роботи художників-аматорів відберуть для виставки у арт-просторі «Ліс». Під час фестивалю багато локацій було для дітей, їх розважали й актори театру ляльок «Бавка» і творчі волонтери. На майстер-класах діти створювали унікальні сакури.
Я зробила сакуру, бо я дуже люблю сакури і всі її малюють. Мені сподобався аквагрим, та мені подобається робити це дерево. Тому що тут у Ужгороді їх дуже багато квітнуть, і вони такі гарні та рожеві.
Усі активності проводили за донати на підтримку Збройних сил України.
Попри все, ми хочемо, щоб Ужгород залишався такою принадою для туристів, давав цю надію на те, що нас не перемогти, нас не зламати, і ми все одно зробимо фест і назбираємо грошей так, щоб наші хлопці-захисники і дівчата могли дати відсіч ворогу.
Впродовж 2 днів збирали гроші на автомобіль та дрони для ЗСУ.